Вітаю, друзі! Сьогодні субота, а щосуботи треба відпочити від роботи. Тому сьогодні я розповім казочку. Казочку про... А от послухайте. Колись, у сиву давнину, на світанку зоряних шляхів, Господь подарував своїм улюбленим дітям-українцям землю, таку гарну, що її описати неможливо. І стали українці на ній жити, господарювати, множити добробут і роди. Згодом роду так розрослося, що поля вже не вистачало. Почали люди розселятися і йти далі у Полісся та безмежні степи. Поселення ставали все віддаленішими і віддаленішими. І ось настав такий час, коли не те що пішки, навіть верхи на швидкому коні, шлях від роду до роду, від хати до хати займав чимало днів. Помітила це Мати Божа. Помітила, як важко стає людям відчувати спільність на такій безкрайній просторі. І вирішила вона створити символ, єдиний для всіх, щоб українці, побачивши його в небі, знали. Сусіди пам'ятають про мене, і в країні нашій панує добро і спокій. Сповнена Божої мудрості, вона створила синього птаха, яскравого, чарівного, з крилами кольору небесної, небесної мрії. Цей птах був символом загального добробуту, спокою та незламної удачі. Але минули віки. Українці розселилися ще далі, освоюючи величезну територію. Птаха символа стала видно лише здалеку і нечасто. Почали люди тужити. І потяглися їхні скарги до небесної заступниці. «О, пречиста мати!» – мовили вони, – «твій синій птах прекрасний, але він літає так високо і так далеко, що ми втрачаємо надію. Нам би хотілося частіше відчувати твою опіку і бачити знак того, що в нашій маленькій сім'ї все йде гаразд». Тоді Мати Божа, бо вона є Божа сила і Божа мудрість, знайшла вихід. Вона взяла того єдиного великого синього птаха і розділила його на незліченну кількість маленьких чарівних синіх пташок. Вона наказала цим пташкам: живіть біля осель українців, козаків і казачок, приносьте добробут і удачу в кожну велику і маленьку сім'ю. Хай ваш синій колір буде нагадуванням про те, що небо піклується про кожну хату. Українцям цей подаруночок надзвичайно сподобався. Вони нарекли цю прудку, метку і завжди веселу пташку, яка прилітала до вікон із першими морозами, синя пташка, а по-сучасному це вийшла синичка. І відтоді, коли українці почали мандрувати та розселятися по далеких світах, вони завжди кликали своїх синичок із